У Діда Мороза останні приготування перед виступом. Він поправляє шапку, одягає рукавиці та розчісує білу бороду. Його вигляд має бути бездоганним, адже він з'являється на публіку лише раз на рік. Палицю та мішок з подарунками Дід Мороз начаклував. Тільки після цього бородань іде до дітлахів запалювати ялинку та співати пісень. Приготування Діда Мороза не залишаються непоміченими. Діти кажуть, що їм сподобалось як його вбрання, так і атмосфера свята.
Він був чарівний, веселий, щедрий, добрий. Вірю, що цей Дід Мороз справжній.
Як і всі діти, Влада теж сподівається на подарунок від Діда Мороза. Каже, що попередні п'ять років бородань приносив саме те, що вона загадувала, тому впевнена, що цього разу її бажання здійсниться.
Ми вже ждемо від Діда Мороза таку фабрику тістечок і поводочок для іграшкової собачки.
А от Єва переживає, що подарунка під ялинкою для неї може і не бути. Каже, була неслухняною, проте надію на новорічне диво дівчинка все ж має.
Ні, я не слухняна, але я попросила вибачення, і Миколай з Дідом Морозом домовились і принесли мені подарунки.
Аби здійснити дитячі мрії, Дід Мороз готується цілий рік. Запевняє, що нині часу для відпочинку немає, тому трохи втомлюється.
Уявляєте, скільки ж дітей на цілому світі Божому? Уявляєте, скільки подарунків мені треба покласти в мій чарівний мішочок? А скільки мені треба перечитати листів, а скільки послухати від сніжиночок? Ох!
Він не зізнається, скільки йому років, але на пенсію не збирається. Каже, що дарувати дітям радість – це не професія, а покликання.
Це не можна назвати професією. Хіба можна назвати професією мама? Хіба тата можна назвати профе... професором, чи взагалі хіба тата, тато може бути якийсь професійний? Це неможливо. Дідусь Мороз, він як, як мама, як тато. Він є і, і все.
Дід Мороз зустріне з нами новорічне свято, а потім зникне на рік, аби повернутись, щоб знову дарувати диво. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».